Сьогодні будемо говорити про артишоки. Розповім трошки нашого власного досвіду щодо вирощування. Отже, сіяли ми насіння однієї тієї ж фірми, зійшло практично 100%. Ось тепер подивіться, ось такий артишок був посіяний одразу в касети. Тобто в кожну касету по одній зернинці, ось такі касети ми висівали, і пересадили в горшки. Іншу частину ось тут ми садили, всі засівали в плошки, тобто ось такі, як у нас тут стоять плошечки, ми просто висівали, коли рослинка вже ставала великою, пересаджували в горщики. І ці ми вже пересадили в горщики 2 тижні тому, і бачите, який їхній вигляд, тобто всі великі листки посохли, і отут тільки по центру вже відростають нові. А ті, які були висаджені в касети, прекрасно почуваються, були висаджені десь 4 дні назад, і ось вони навіть не пов'яли, тому з впевненістю можу сказати, що артишок варто висівати одразу в касету і не витрачати час на те, щоб потім він так довго відновлювався після пересадки. Ось 2 тижні минуло і тільки центр починає відновлюватися. Тому, як показує практика, сіємо в касети і не втрачаємо зайвий час.